Зацініть, прямо зараз в E-Motors приїжджає ось такий дуже крутий автомобіль. Це у нас Lexus R Z чотириста п'ятдесят E або E, як вам більше подобається. Тільки не приїжджає і вже доступний до продажу. Ну, трішки, звичайно, хлопці його помиють, бо трішки він чумасий. Абсолютно новий, без пробігу. Прямо зараз автомобіль з'їжджає з цього евакуатора. Ну а спереду ось таке дуже всім знайоме обличчя Lexus, дуже спортивне, дуже агресивне. Ну, виглядає дуже круто. Ось так він виглядає, як тільки приїхав брудненький. І ось так зараз, завдяки магії телебачення, цей повнопривідний Lexus R Z чотириста п'ятдесят E стає абсолютно чистеньким. І подивіться, як він виглядає, друзі, да він просто горить. Цей електричний повнопривідний, абсолютно новенький Lexus R Z чотириста п'ятдесят E зараз в наявності в E-Motors. Хто зацікавився, будь ласка, пишіть в особисті або набирайте.